Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у нас сьогодні буде таке розмовне відео про цілу купу всього різного, а саме про розхідний матеріал по металу, чи яким працювати з металом. Але перед тим, як ми почнемо, вже традиційно запрошую вас підписатися на наш канал, поставити одразу лайк цьому відео, бо ми старались, чесне слово. Все, починаємо. Знаєте, ми зібрали весь розхідник, ну не весь, там більшість. Ось у цей кейсик, і я буду потихеньку діставати і показувати, але один елемент просто не вліз в кейс, тому з нього ми і почнемо. Це наш диск Steel Cutter. Зараз ви бачите перед собою на двісті тридцяту болгарку, але вони є ще, звісно, і на сто двадцять п'яту. Цей диск не абразивний, але він створений для того, щоб різати метал, арматуру, металопрофілі якісь і так далі, і так далі, і так далі. Це алмазний диск, і ми заявляємо про те, що він зробить більше тисячі різів металу. Зараз ми його не будемо тестувати, але якщо ви нам запропонуєте якийсь цікавий тест в коментарях, то ми обов'язково до цього повернемось. Диск дійсно крутий, дійсно достатньо витривалий і дійсно класно ріже. Все, не будемо на ньому якось зосереджуватися надовго, йдемо далі. Відкриваємо наш кейс, нашу скриньку Пандори. І ви вже бачите, що тут багато всякого різного. І почну я прям з того, що прям розхідник-розхідник максимально. Я думаю, що багато хто і не знав, що у нас є таке в асортименті. І, звісно, це саморізи по металу. У нас вони є не тільки по металу, є і по дереву, і вони продаються в ось от таких от коробочок. Ера саморізів на розвіз закінчена. Запрошуємо вас в Dnipro-M, аби придбати у нас саморізи для вашої роботи. До речі, в комплекті також іде біта для того, щоб закручувати саме ці саморізи. Біта йде для імпакту, ударна. Це такий, знаєте, приємний бонус, який чекає вас в кожній коробці. Пам'ятаєте, колись там років двадцять тому були палички кукурузні сюрприз, там чи салют, я точно не пам'ятаю, як вони називалися, але там в кожній пачці, окрім кукурузних паличок, був ще якийсь бонус, там іграшка чи ще щось. Так от, це те саме, тільки замість кукурузних паличок тут саморізи, а замість якогось сюрпризу тут бітка. Як на мене, це досить приємно. Враховуючи, що купуючи цю коробочку, ви по факту отримаєте подарунок біту, яка коштує там гривень, не знаю, тридцять-п'ятдесят. Відставляємо, ідемо далі. Переходимо до інших наших дисків. І почну я з пелюсткових кругів. В нас вони є конусні і звичайні. Чим вони відрізняються? Це от фактично по профілю диску. Так, це у нас звичайний. Ось бачите, він такий рівненький. А торцевий у нас вигнутий трошки назад. Ось так, дивіться, я спробую. Не знаю, чи вийде показати вам, чи видно різницю. Ось тут повністю пласка поверхня, ось тут вона вигнута назад. О, а так, мені здається, ідеально видно. Видно? От в чому різниця? Вони є, звісно, різної зернистості, і весь асортимент зернистості ви можете подивитися на нашому сайті за посиланням в описі під цим відео. Там буде посилання, в принципі, на все, про що ми сьогодні говоримо. Диски відкладаємо саме пелюсткові. І переходимо, залишаємось на сто двадцять п'ятих поки, на умовно зачисних. Звісно, у нас є шестиміліметрові зачисні диски абразивні для болгарочок. Тут я не знаю, що розказувати. Зачисний шестиміліметровий сто двадцять п'ятий круг в асортименті є.
Йдемо далі. Наступний наш кандидат на вашу наступну покупку – це диск Корал сто двадцять п'ять міліметрів. Що він робить? Він для зняття іржі з матеріалу. Для такого, знаєте, делікатного зняття іржі. Звісно, ви можете зняти іржу і цим, і ось цим можете зняти іржу, але висока вірогідність, що ви за-, залишите якісь риски або навіть заберете зайвого металу, заготовки, яка вам потрібна. А тут ви акуратненько знімаєте іржу і далі працюєте з цією заготовкою. Дуже крута штука, і я вважаю, що має бути у кожного, хто працює з металом. І, звісно, окрім іржі, він може ще знімати фарбу і, в принципі, щось там ще, що може бути на металі. Ну і, звісно, куди ж без відрізних дисків. Вони у нас продаються в ось такій красивій коробочці або, звісно, що окремо. Ось так воно виглядає. Так, а ну, висипайся. Тут у нас в комплекті йде десять дисків, і в подаруночок ви, звісно, отримаєте таку класну коробочку, в якій ви зможете зберігати наступні свої диски, які ви купите, звісно, що в Dnipro-M. Класні диски, ми вже робили цілу купу тестів по цим дискам, скільки вони можуть відрізати. Звісно, вони є різної товщини і різних розмірів, і на сто двадцять п'ятий, сто п'ятдесятий, сто вісімдесятий, якщо я не помиляюсь, є, ну і двісті тридцятий. Але така опція, як коробочка, доступна тільки в сто двадцять п'ятих дисках. Далі по відрізним. Всі знають, що у нас є дуже класна дванадцятивольтова болгарочка, і там диски сімдесят шість міліметрів. І у нас вони в асортименті, звісно, також є. Продаються вони в пачках по п'ять штучок, дуже мило виглядають і несуть в собі величезний потенціал для того, щоб щось підрізати. Нагадую, що посилання і на ці диски, і на інші, і на от все, що ще у нас залишається в кейсі, є в описі під цим відео. Не заздрю тому, хто буде робити стільки посилань, але все для вас. Ідемо далі. Наступний диск у нас це Diamond Blade. Він ріже, в принципі, все. Тут написано, давайте я прочитаю. Метал, пластик, бетон, цегла, камінь, граніт, залізобетон. А якщо ви спитаєте, чому нема дерева в списку, бо дерево не можна різати болгаркою. Якщо ви десь бачили якісь лайфхаки в Тіктокі, де ставлять маленькі диски циркулярочки на сто двадцять п'яту болгарку і так ріжуть на одинадцять тисяч обертів, перехрестіть цю людину. Просто, або того, хто вам порадив це зробити, бо побідітові напайки на такій швидкості відлітають, дай Боже, з якою швидкістю, траєкторією. Коротше, це дуже небезпечно, я вам не раджу цього робити. А для того, щоб різати дерево, є свої інструменти. А цей диск ідеально підходить для болгарки і для всього того, що можна різати болгаркою. Diamond Blade має бути, мені здається, у кожного монтажника, щось десь підрізати, там, під, підкроїти. Дуже крутий диск. Також посилання на нього є в описі під цим відео. І ще я нагадую, що у вас доступна опція в коментарях написати, що з цього нам треба протестувати і як. Якщо ви напишете дійсно багато коментарів по всьому цьому розхіднику з побажаннями, як це протестувати, я не можу обіцяти, що ми прям усе покажемо на Ютубі, але постараємося усе показати на нашому TikTok аккаунті, посилання на який є також в описі під цим відео. І взагалі, якщо ви ще не підписані на наш TikTok, у нас там вже скоро триста тисяч підписників, і ми там щодня викладаємо якесь тестування, розмовляємо з вами про інструменти.
Дуже класний аккаунт, і найголовніше, що ми робимо там все те, що пишете нам ви. Показуємо, як, як працює той чи інший інструмент, або можемо порекомендувати вам щось по вибору, як обрати, що подарувати і так далі. Коротше, просто двічі на день ми там відповідаємо на ваші коментарі у відеоформаті. Тож, мені здається, цьому аккаунту не вистачає тільки саме вас. Тож, переходьте за посиланням в описі під відео, підписуйтесь і не пропускайте нових відео. Там їх два кожен день. Ідемо далі. Залишаємося поки на темі ротаційного різу, якось так це назвемо, і переходимо до коронки Баракуда. Тут у нас тридцять вісім міліметрів, але їх, звісно, більше. І у нас також є окреме відео по тому, як ми їх тестували, але, знову ж таки, якщо вам треба освіжити пам'ять і в комплекті з усіма іншими тестуваннями, ми залюбки покажемо вам їх роботу знову. Єдине, що зауважу, що треба працювати з маслом, там, щоб, або, не знаю, ще якийсь інший, можливо, у вас якийсь свій персональний спосіб охолодження матеріалу під час різу-сверління. Це тут також дуже важливо. Повторюсь, є купа різних розмірів, все за посиланням в описі під цим відео. Ідемо далі. Це, звісно, у нас сходинкові сверла. Їх ще називають йолочки. Вони у нас є ось такі, ось таке, ось таке. Їх у мене тут на столі багато. п'ять упаковок, сім сверл. І бачите, ось є такий навіть набірчик з чохольчиком. І ви запитаєте, а чи можна вашими сходинковими сверлами працювати в імпакті? І так можна. Ми нещодавно перевіряли це в нашому тіктоці, і чудово вони працюють. Під імпакт підходять раз, два, три, чотири, п'ять з семи ступінчатих сверл. Мінімальний отвір, який вони можуть зробити, це три міліметри, а максимальний – це тридцять міліметрів. Також посилання на них є в описі під цим відео. Якщо у вас є якийсь запит, як їх протестувати, на якій товщині металу, до якого, там, не знаю, діаметру дійти, напишіть про це в коментарях, і ми спробуємо вам це показати в купі з усіма іншими тестуваннями. Все, відкладаємо. І залишаємося на темі сверл. Почнемо з сверл мічків. Вони у нас є ось такі, і якщо ви не знаєте, що таке сверломічик, по факту комбінація сверла і мічка. Просверлюєте метал і одразу цим же сверлом нарізаєте різьбу. Це дуже зручно, але тут, знаєте, треба трошечки приловчитися, бо в момент, коли ви давите на шуруповерт чи на дриль і закінчуєте сверлити слой матеріалу, і вам треба відчути цей момент, трошечки зменшити натиск, бо є шанс зламати сверло, і це, знаєте, ну, це банальна фізика. І далі вже на нешвидких обертах він собі акуратненько просто прорізає різьбу. Дуже зручна штука, розмірів є їх багато, вони різні. Також всі можна подивитися за посиланням в описі під цим відео. Залишаємося на темі сверл і переходимо до класичних сверл по металу. І вони у нас є як окремо, так і в наборах. Окремо я не бачу сенсу показувати, показую в наборах. Ось такий набір від одного до десяти в дуже зручному кейсі. Ось так от він розкривається, такий веєр. Підписане кожне сверло, дуже зручно бачити, який саме розмір вам потрібний.
Зроблені вони зі сталі пе шість ем п'ять ка п'ять. Що це означає, я достеменно не знаю, але, спираючись на свій досвід, сверлять вони класно. Наступний набір у нас на тринадцять штучок від півтора до шести з половиною міліметрів. Бачите, такий для більш точних робіт. І він так от відкривається як книжечка. Якщо вам дуже хочеться, можете навіть отак його поставити, і він буде вам радувати глаз. Сталь тут така сама. Що дуже важливо, що кут заточки на всіх сверлах у нас сто тридцять п'ять міліметрів. Не знаю, це просто красиво. Також посилання є в описі під цим відео. Ну і найбільший наш набір – це дев'ятнадцять позицій в одному наборі від одного до десяти міліметрів з кроком нуль п'ять міліметрів. Давайте також відкрию, покажу. Також він розкривається ось так, як веєр. Кожне посадочне підписане. Як на мене, все чудово зрозуміло. Якщо у вас є бажання якось їх протестувати, вірніше хочете, щоб ми їх протестували, напишіть про це в коментарях, і я думаю, ми це зможемо організувати. Але коли ми просверлили, нам же треба зазенкувати. І це питання у нас також вирішене. Є ось такий набір зенкерів з шести штучок різного діаметру від шести і трьох міліметрів до двадцяти п'яти міліметрів. Вони йдуть в комплекті разом з ось таким чохольчиком, що по факту дуже зручно, вони у вас не будуть десь сипатися, губитися і так далі. Ви їх собі там під резиночку поскладали, яке треба дістали, попрацювали, поклали назад, і воно в акуратному чохольчику все зберігається. Зенкери також тестували нещодавно в нашому тіктоці, чудово працюють, чудово зенкують. Також вважаю must-have штука для будь-кого, хто працює з металом. Посилання також в описі під цим відео. Ще далеко не кінець, але фінішна пряма, я б сказав так. Але пряма довга. І переходимо до ось таких щіток. Вони у нас є плетені, є латунні різної форми, різних розмірів, але зараз вам покажу три штучки. Це от у нас латунна. Виглядає, знаєте, так по-багатому, наче вона з золота зроблена. Також такі латунні є і на шуруповерт. Так, тут мені треба ніж, улюблений ніж ка шістдесят один. Плетена конусна. Ось так вона виглядає. І плетена торцева. Фактично така сама, як попередня, тільки іншої форми. Ось так вона виглядає. Ще є декілька форм, розмірів. Більш детально ви можете ознайомитися з ними на нашому сайті. Або, знову ж таки, якщо придумаєте якесь класне тестування для них, то можете написати про це в коментарях, і ми вам це покажемо. Я ще зазначу, що вони класно підходять не тільки для роботи з металом, а і для, наприклад, брашування деревини. Коли ви опалили деревину і вам треба зробити виборку по текстурі, такі щіточки чудово підходять для цього. Я б, напевно, краще брав би латунну, вона м'якша, аніж такі. Але, я думаю, хід думок моїх ви зрозуміли. І відставляємо це в стороночку. І те саме наближення до фінішної прямої – це пилочки, бо часто, ну, не тільки з болгаркою, не тільки шуруповертом по, по металу працюють. Є пилочки у нас по металу для шабельної пили, вони також є різних розмірів. Є пилочки ще wood metal, які підходять як для дерева, так і для металу, але здебільшого вони зроблені для того, щоб працювати по деревині, в якій може бути метал. Наприклад, коли ви демонтуєте віконні рами, в якихось там десь гвіздки, там, не знаю, ще щось може бути, вони для цього підходять. Звісно, є чисто для металу, продаються як в комплекті з різними пилочками, в такому, знаєте, стартер-пак наборі, так і окремо також їх можна придбати. Посилання також є в описі під цим відео. Ну і, звісно, пилочки для лобзика «Прогресор», так вони називаються. Також є в нашому асортименті пилочки по металу, чудово справляються зі своєю роботою. Якщо ви бажаєте подивитися, як саме, пишіть про це в коментарі. Друзі, я допускаю, що щось з розхідника по металу я міг пропустити, тож також чекаю вас з цим в коментарях. Тим паче, що посилання на всі витратні матеріали теж в описі під цим відео. Давайте, от можете прям перевірити мене, чи нічого я не пропустив. Ну і знову ж таки, порадьте, як протестувати, що саме протестувати, на якому матеріалі. Ми це все зробимо для вас. І переходимо до п'яти правил завершення наших відео. І перше, це, звісно, поставити лайк. Ми старалися для вас, щоб вам показати всі наші розхідники по металу. Друге, це, звісно, підписатись на канал. Це нас дуже мотивує для подальшої роботи, для того, щоб ми більше, краще, частіше випускали відео. Третє – це написати коментар, і цей коментар ви можете написати про те, чи подобається вам такий формат, чи треба робити такі відео, не знаю, там, по бетону, по дереву і так далі, і так далі. Напишіть про це в коментарях. Четверте – донатьте на зе ес у, наближуйте нашу перемогу, як можете це робити саме ви. Ну і п'яте – обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.